Наведення марафету в одній з люксембурзьких домівок. Данка прибирає тут десять годин на тиждень. Нелегально. Сербка з Косова вже три роки так-сяк зводить кінці з кінцями в Люксембурзі. Офіційного дозволу на роботу в неї немає.
Ja kad idem da se prošetam, da izađem, tak,
Я боюся з'являтися в громадських місцях. Тут можна натрапити на патруль або, приміром, в автобусі на контролерів.
ne se osjećam dobro, ne izlazim stalno,
У потягах частіше натрапляєш на поліцейських.
ali sve mislim da me neko gleda, da, da me prati, uvek sam u stres.
І навіть коли я просто йду до магазину, я завжди насторожі.
Також жінці, в якої працює Данка, є чого боятися. Олександра – громадянка Люксембургу. З Данкою вона товаришує. Працевлаштовуючи сербку прибиральницею, вона порушує закон. І в цьому Олександра не виняток.
Ganz viele, sowohl bei den Putzhilfen wie auch in den Hotels und Restaurants in Luxemburg, sind illegal beschäftigt.
Дуже багато пересічних громадян, а також в готелях або ресторанах працевлаштовують нелегалів. Таких дуже-дуже багато.
Die sind ein, machen einen sehr, sehr großen Teil von unserer Wirtschaft aus, tragen auch zum Wohlsein unserer Gesellschaft hier in Luxemburg bei.
Вони працюють на благо нашого суспільства та економіки.
Нелегальні мігранти в багатому Люксембурзі є фінансово вигідним економічним фактором. Платити передбачену тут законом мінімальну зарплатню тисячу дев'ятсот євро на місяць далеко не кожен працедавець може собі дозволити. Утім, один з приписів Є С зобов'язує країну суворіше поводитися з нелегальними працівниками та їхніми працедавцями. Уряд дав нелегалам можливість до кінця лютого добровільно зареєструватися в установах.
Man bietet eigentlich den Unternehmen eine Chance, äh, sich zu regularisieren, sich also in die Legalität äh, äh, zu setzen, indem sie den äh, Menschen, die dort arbeiten, illegal arbeiten, indem sie einen normalen Arbeitskontrakt geben, auch unter den normalen sozialen Bedingungen.
Ми пропонуємо підприємствам шанс узаконити своїх працівників, які нелегально в них працюють, дати їм нормальний робочий договір з нормальними соціальними гарантіями.
Аби легалізуватися, працівник повинен щонайменше дев'ять місяців працювати в Люксембурзі, отримувати зарплатню, яка сягала б офіційно встановленого мінімуму, а також мати договір про сорокагодинний робочий тиждень. Консультація в незалежній мережі допомоги іммігрантам Асті. Олександра та її сербська прибиральниця хочуть скористатися цим шансом, однак проблема в сорокагодинному робочому тижні. Олександра може офіційно оплачувати Данці лише десять годин на тиждень. Тому жінки хочуть спробувати спонукати також інших працедавців Данки зареєструватися.
Neka vidi da ja ne radim nikakav problem.
Для мене не проблема легалізуватися перед урядом.
Ne kradem, ne lažem.
Я нічого не вкрала, нікого не обманула, я завжди важко працювала.
Hoću da, da sam
Я хочу лише визнання, як і кожна інша нормальна людина.
svoj čovek, legalizujem i da budem normalno, da nema problema.
Diejenigen, und das merken wir, wo die Arbeitgeber mitmachen.
Ми помічаємо, що ті, хто відчуває підтримку своїх працедавців, набагато впевненіші у собі.
Das heißt, der Arbeitgeber ruft ja an, der versucht das jetzt in Ordnung zu bringen. Und diese Leute spürt man, die sind viel äh, zuversichtlich.
Ті ж, хто працює роботодавців, які скептично ставляться до такої ініціативи уряду і відвертаються від можливості легалізувати таких людей, такі нелегали мають багато страхів.
Die Leute, die eher bei Arbeitgeber arbeiten, die ganz der Sache skeptisch gegenüberstehen oder die gar keine Lust haben, die Leute zu regularisieren, da äh, haben die Leute sehr viel Angst.
І ці страхи не безпідставні. Лише той, хто може пред'явити всі необхідні довідки та підтвердження, може сподіватися на легалізацію. В іншому випадку їм загрожують значні штрафи. Данку у такому випадку депортують, а жінці, в якої вона прибирає, загрожує до року ув'язнення. Чому держава настільки ускладнює їм життя, вони не розуміють.
Najviše želim da, da dobijem vizu, da ostanem ovde i ne, ne bi išla nigde.
Я хочу нарешті мати дозвіл на перебування в цій країні. Я хочу просто мати можливість звичайного життя в Люксембурзі і, нарешті, спокійно спати.
Samo u Luksemburg. Ni vakancu, ništa. Samo u Luksemburg volim da, da mirno spavam.
Данка може бути однією з небагатьох, кому вдасться позбутися нелегального статусу. Багатьом іншим навряд чи так пощастить, адже для переважної більшості працевлаштування таких людей надто дороге задоволення.